А ми продовжуємо нашу рубрику «Що по чому? Запитай в бізнесу». Сьогодні ми завітали в студію Інни Татарської по відновленню волосся по вулиці князя Святослава Хороброго, сім. Давай питати і задавати зручні питання в бізнесу. Іночка, привіт!
Привіт.
Так, задаємо наші чотири запитання. Іночка, скажи, будь ласка, приміщення орендоване чи власне?
Орендоване.
Яка ціна оренди?
Ну, було десять, а тепер дванадцять на даний момент.
Ну, що маємо, то маємо. Зростання оренди, воно все в силі. Скажи, будь ласка, приміщення ти робила з ремонтом, воно вже було чи ти робила сама?
Ну, стіни, все тут було з ремонтом. Бо якби було без ремонту, да, треба було в'їхати в голе, то, напевно, би не потягнула. А так повністю кошти пішли на те, щоб під себе зробити меблі замовити, повністю витяжки. І було класно те, що власник дозволив, да, демонтаж певний свій під свої потреби.
Супер.
То в цьому,
Власникам приміщень слухати, що цікавить орендарів, і коли це є вагомим плюсом, якісь початкові косметичні роботи. І скажи, будь ласка, чи ти задоволена приміщенням, локацією і трафіком?
скажу чесно, коли шукала приміщення, на це приміщення дивилась в останню чергу через те, що близько похоронка. І мене ця локація, в принципі, влаштовувала. Вона недалеко від центру. Тут класна розв'язка, тому що є маршрутки, їздять зі, з двох сторін, одразу є зупинка. Це було, ну, ключовим моментом. Друге, дивилася на парковки, так як тут парковочка така дуже мінімальна, але добре, що є князя Святослава Хороброго п'ять територія.
Там наша.
Територія, ми часто своїм клієнтам кажемо, що машини залишайте там.
Опа, ми не знали, будемо знати, через що у нас нехватка паркомісць. Ми дуже дякуємо Іночці за такий короткий бриф. Ми всіх запрошуємо на прекрасне відновлення волосся до Іночки, до її команди. Тому всім радимо князя Святослава Хороброго сім, біля нашого офісу, біля Хороброго п'ять і найкраще волосся до найкращої команди.